Від бажання отримати Нобелівську премію миру за завершення українсько-російської війни до висилання двох атомних субмарин протидіяти Росії і її різким заявам. Таку кульбітну ситуацію ми зараз спостерігаємо в позиції Дональда Трампа, який розвертається круто майже на 180 градусів у стосунках з Росією. І про це говоримо з Ганною Шелест, директоркою програм безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаю.
Добрий день.
Пані Ганно, всі зараз дивляться за тарифними війнами Трампа з світом, за тим, як він впливатиме на Росію, що він обіцяє, але паралельно сьогодні очікується в Москві візит Стіва Віткоффа, спецпризначенця Трампа по питаннях Росії, якого інколи називають спецпризначенцем Путіна при адміністрації Дональда Трампа, тому що позиція Віткоффа дуже часто з українського боку виглядала як проросійською. На вашу думку, що зараз визначає позицію Дональда Трампа у стосунках із Путіним?
Я би сказала, що ця позиція все ще в процесі створення, бо він проходить певну еволюцію від тих ідей, з якими він був, і у того уявлення про Путіна і їх відносини, які були в січні, навіть які були ще в квітні, і те, що відбувається зараз. Фактично він дав дуже багато шансів для Російської Федерації, для особисто пана Путіна, бо він його поважав і хотів, щоб той зберіг обличчя і найкращий варіант. Фактично він пропонував декілька разів здати навіть Україну і грав на полі Російської Федерації. Але Російська Федерація і особливо Путін не вміють зупинятися. І все, що ми побачили, це було скоріше булінгом США, це була постійна неповага до пропозицій щодо там перемовин або переговорів. Це були ще завищені більше вимоги. І це була дуже така публічна, а це саме те, чого не любить Трамп, коли хтось намагається ображати його в публічній площині, в соціальних мережах, те, що він вважає своєю територією, а це робив колишній президент Медведєв. І ось все це призвело до тієї ситуації, де ми зараз, де Трамп вже роздратований, але все ще зберігає цю надію, що я ж сильніший, і сподівання на те, що Путін зрозуміє, що у Сполучених Штатів є більше можливостей для якогось тиску і виходу з цієї ситуації. Але досі ми не маємо в Вашингтоні розуміння того, що Путін не з тих, хто зупиняється. І фактично він зараз буде тільки підвищувати ставки, особливо через те, що в нього було вже декілька ситуацій, коли йому обіцяли ледь не на завтра там санкції чи щось. Потім були моментально там відход назад, Білий дом казав, що ну давайте ще один шанс, ще один шанс. Тому вони сподіваються, що і цього разу, поки ви нам говорите тільки про санкції, ми їх не боїмося, чи щонайменш ми демонструємо світу, що ми цього не боїмося. А що ще ви покажете, щоб дійсно ми зрозуміли серйозність ваших намірів?
А що ще може саме показати Дональд Трамп? Тому що він сам, коли його прямо питали, як він збирається впливати на Росію, ну він казав, що ми мало торгуємо з Росією, хіба що особливо будемо обкладати додатковим митом країни, які купують російську нафту. От таке зробили з Індією, але з Індії теж зараз надходять дуже двозначні сигнали. Частина каже, так, ми припиняємо закуповувати російські нафтопродукти, але Нью-Йорк Таймс з посиланням на якихось своїх анонімних індійських чиновників каже, ні, ми будемо продовжувати. Зрештою, за Росією завжди стоїть Китай, який прямим текстом сказав, що не дасть Росії програти цю війну. Тому які залишки можливостей залишаються зараз в американської адміністрації, щоб повпливати на Росію?
З одного боку, Дональд Трамп як бізнесмен вважає, що якщо ви втрачаєте гроші, то це найболючіше для вас, що є, і його аргументація в тому, що Путіну ж потрібно якось платити своїм солдатам. Відповідно, те, про що Україна говорила 3 роки тому, зробіть так, щоб Російська Федерація не могла платити за цю війну. Але за 3 роки Російська Федерація адаптувалася в першу чергу. По-друге, це не ті санкції, які зараз пропонуються, які напряму стосувалися би їх. Вона вважає, що це проблеми партнерів, і хай партнери домовляються. Тобто, фактично, зараз обидві сторони грають на території Індії і Китаю. США вважають, що натиснувши на Індію, Індія натисне на Москву. Це абсолютно нереалістично, Москва не буде слухати Індію. А Москва вважає, що вона зможе продовжувати тиснути або домовлятися з там Індією і Китаєм, і таким чином обійде ці санкції або щонайменш не відчує їх на такому рівні. Ну, не говорячи вже про всі сірі схеми. Навіть зараз, фактично, коли поставили умови щодо ціни на нафту, Індія дуже легко це обійшла, бо вони купляють і так по більш низькій ціні, але Російська Федерація компенсує це за рахунок завищених транспортних витрат. Тобто в результаті Росія отримує, що вона і отримувала, але на паперах ніхто не може пред'явити до Індії ніяких претензій. Те ж саме може відбутися і зараз. Такі схеми вони будуть знайдені. Сам Іран якби демонстрував мільйон разів, як він обходив санкції, які були накладені США проти них. Тому ті от дві сабмаріни – це вже щось цікаве, бо це вже безпосередньо до Російської Федерації, і це така невеличка демонстрація, скоріш піарна, але якщо пан Медведєв занадто багато говорить про ядерку, ну давайте ми вам покажемо, що ми серйозні, да, що в нас є чим вам відповісти. Але от тепер це питання, знаєте, як в дитячій грі, хто перший буде моргати. І фактично на це розраховує як Білий дім, так і Москва, але грають вони трішечки в різні ігри.
Ви на початку сказали, що Сполучені Штати змінюють своє ставлення до Росії, тобто ще не остаточно воно відбулося, ця зміна, але в процесі. Як, на вашу думку, мала би зараз найліпше поводитися українська дипломатія, щоб рухати американську адміністрацію в цьому напрямку і допомагати їй в цьому напрямку рухатись?
Я думаю, тут декілька речей для України дуже важливо. По-перше, це максимальний спокій. І тут для України дуже важливо не перегнути палку. Бо в Вашингтоні повинно зберігатися відчуття, що це саме їх рішення. Наше завдання – давати їм як можна більше фактів, зокрема, робити так, щоб американська публіка знала про те, яким чином Путін реагує, як російські політики, як російські ТВ-шоу реагують від погроз відвертих, які зараз відбуваються, захоплення України, до там використання ядерного удару, до неповаги і навіть образ американського керівництва, до, звичайно, демонстрації максимально того, що відбувається з збільшенням ударів по цивільним об'єктам. Бо ми вже почули від американського президента роздратування, що він просить перемир'я, а Москва на це відповідає тільки збільшенням ударів по цивільним об'єктам. Він це теж сприймає дуже особисто, як образу того, що ну ви взагалі мене не слухаєте, да? Ви навіть не можете там зупинитися на декілька днів. А тому нам головне не стати от тим, скажімо так, занадто голосним партнером біля американського президента, для того, щоб в нього не вийшло раптом роздратування, що це його змусили прийняти подібне рішення. Все ж таки тиск повинен бути всередині від американців, від громадян, від політиків, від там якихось відомих особистостей, кого він поважає, і відповідне рішення самого американського президента. Тільки коли він відчує, що воно його, то він тоді буде набагато більш серйозно ставитися і до його імплементації.
А чи синхронізуються ці позиції Сполучених Штатів із Європейським Союзом, тому що, незважаючи на укладену торгівельну угоду між ЄС і США, ми чуємо зсередини Європи певне незадоволення якістю цієї угоди, мовляв, європейці програли і є таке роздратування Сполученими Штатами. У питанні протистояння Росії ви бачите, що зараз позиція і Америки, і Європи виходять на одну лінію?
По деяким питанням так. Щонайменше зараз, що стосується постачання озброєння, була знайдена певна формула, далеко не ідеальна, але ця формула може дозволити Україні отримувати ті озброєння, які нам необхідні. Тобто, коли країни НАТО платять за американську зброю, яка буде гарантована і пріоритизована направлятися до України. Це рішення, яке змушує американського президента краще думати про своїх європейських партнерів, краще думати про НАТО, бо до цього він вважав, що вони фактично, є такий англійський вираз free ride, да, коли вони безкоштовно їздять на спині у Сполучених Штатів. Це, звичайно, було неправдою останні декілька років, але ну сприйняття таке є, і з ним потрібно було щось робити. Зараз фактично американському президенту є що продати своїм виборцям, бо він каже, європейці платять, європейці беруть більшу відповідальність, і Америка отримає гроші за ту зброю, яка вона передає. Тобто це не благодійність. І ці три аргументи відразу створили враження, ну якби він себе представляє більш сильним, він доводить те, що він хотів під час передвиборчої кампанії, і вже не наїдеш, як би сказали, да, на європейців, бо ну європейці платять за це, да, європейці беруть більшу відповідальність, а значить, я готовий і слухати їх в політичній площині.
Зрозуміло. І останнє тоді фактично питання. Конгрес підтримує Сполучених Штатів у цій позиції Дональда Трампа, які вагаються, тому що наступного року там будуть великі вибори до Конгресу, і, наскільки я розумію, зі слів американістів, вони зараз будуть свою зовнішню політику теж підлаштовувати під майбутні вибори. Це стосуватиметься України?
Зазвичай на американських виборах внутрішня політика є першочерговою, зовнішня політика грає дуже-дуже невелику роль. Це може залежати від окремих штатів і від того, яким чином зіграють. Бо якщо ми згадаємо 60-мільярдний пакет, так званий для України, є дуже чудова мапа, де показується, які американські штати найбільше отримали від цих грошей, бо там є виробництво зброї, яка потрібна для України. Там було збільшення робочих місць, відповідно збільшення податків, і далі економічний ефект дуже відчувався. І от майже всі ці штати це були республіканські. Відповідно, той виборець, який цікавить на сьогоднішній момент республіканську партію і прихильників Сполучених Штатів, повинен бути зацікавлений в тому, щоб цей економічний розвиток продовжувався. Але це питання, яким чином ми формулюємо, да, ці наративи під час виборів. Чи ми говоримо, що це дає прибуток і всередині США, чи ми говоримо про те, як окремі достатньо такі специфічні представники Конгресу і Сенату, які починали говорити про те, що ой, ми просто якби замість того, щоб витрачати гроші на себе, платимо їх для України.
Угу.
Тому подивимося, зараз ще зарано говорити, але поки що по тим голосуванням, які очікувалися по санкціям, наприклад, проти Російської Федерації, ми бачимо, що Конгрес і Сенат більше на боці України, ніж окремі люди в адміністрації.
Дуже дякую, пані Ганно, що поділилися думками. Ганна Шелест була з нами на зв'язку. Продовжить новини скоро.